Всіх вітаю на моєму каналі. До вашої уваги коротенький огляд моїх придбаних товарів з А Т Б і Аврора. Почну я з Аврора. Купила я ось такі серветки у м'якій такій пачечці сто п'ятдесят штучок. Гарненька така рожева упаковочка із різними породами собак. І купила ще і таку пачку серветок. Як ви зрозуміли, це для мене такий лайфхак. Хто думає, як можна використовувати ось ці серветки, спочатку потрібно купити у твердій коробочці серветки, ось ці косметичні, а потім використовувати ось таку м'яку. А у м'якій пачці вони дешевші, місця багато не займають, тому раз одну купили таку, вкладаєте туди у коробочку ось ці м'якенькі і користуйтесь, будь ласка, нічого ніде не буде вам заважати. Ось цим ми вже почали користуватись, тому що всі хворіємо, соплі всіх, то такий товар був нам дуже необхідний. Побачила, що по акції були ось такі рукавички робочі. Написано, що розмір десятий, купила різних, різними кольорами, сіренький, помаранчевий, зелений. У моєму квітнику потрібно навести лад, ну і, за-, і знаю, що членам родини також такі рукавички потрібні. І у випічку купила ось такі родзинки від фірми Деко вісімдесят грамів. Потім пі-, була я в А Т Б. Мені дуже потрібно був рис, тому що я не знаю, як так трапилося, що закінчився, а, рис у нас. Купила від «Розумний вибір» відразу дві упаковки, щоб потім не було н-, здивування, що рис закінчився. Буду знати, що одна пачка є. Зазвичай рис купую, чи будь-які крупи, коли починаю одну пачку, і тоді купляю, щоб одна була закрита. Колись купувала ось такий засіб для миття посуду, дитячого посуду від фірми Satin, вирішила його купити знову. А, мабуть, мені його десь приблизно на рік вистачило. Зазвичай посудомиючна машина у нас миє посуд, ну а дитячу вже ж ручками потрібно помити. Давно не купувала свою улюблену закваску від Лактонія сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тим паче Женька ходить до школи і бутербродики, то їй також потрібно щось розгрузити свій шлунок. То в цьому дуже добре допоможе ось ця закваска. Вона і смачненька, і корисна. По акції було ось таке печиво Барні, бісквітики. Дві пачки купила зі смаком шоколаду чи з додаванням шоколаду.
І дві упаковочки молочні. Ну, що знижка, мабуть, була десять гривень, а Женьки потрібно щось брати до школи. І давно з чоловіком не купували пиво. Вирішила перекупити від фірми «Оболонь Преміум». М'який смак. По нуль п'ять баночки. Ще потрібно докупити щось до пива. Ну, це буде вже, мабуть, у наступному відео. На цьому все. Такий був у мене коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!